В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. І я її ведуча Єва Лизень. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. дев'ятнадцяте вересня вважається днем народження смайлика. Саме цього дня професор університету Скотт Фалман запропонував графічно передавати усміхнене обличчя за допомогою трьох символів – двокрапка, дефіс і дужка. Це нововведення отримало просту назву «Smile» з англійської посмішка і знайшло широке застосування в комп'ютерній сфері, особливо в інтернеті та соціальних мережах. З появою першого смайлика електронна лексика значно поповнилась. Три елементарні символи дозволили мільйонам людей виражати свої емоції без слів. Серед кропітких робочих буднів у золотому вересні фармацевти святкують своє професійне свято – День фармацевтичного працівника України. Фармацевтична галузь – одна з найважливіших складових системи охорони здоров'я, тому роль провізора або фармацевта неможливо переоцінити. Ваша щоденна праця – це турбота про здоров'я і життя тисяч і тисяч людей. Це були усі події сьогоднішнього дня. Мирного неба нам всім, слава Богу та слава Україні!